Вітання, друзі, колеги. Не встиг я показати своє нове придбання. Контролер М П П Т PowMr. Як зразу посипалися якісь дорікання в мою адресу, що це підробка, що воно працювати не буде, що краще треба було придбати Maiska Blue. Давайте так скажемо. Я це питання трошки вивчав, не одне відео переглянув і, зокрема, про даний контролер дуже багато є такої інформації не цілком правдивої. Отже, а до всіх власників Maiska Blue я ж не, не, ніде не, не наголошував, навіть ні слова не говорив, що PowMr кращий від Maiska Blue. Це контролер, звичайно, номер один. Така сама ситуація, ну а це PowMr є копія. Така сама ситуація з любим інвертором. Всі вони мають схожу, схожий функціонал. Отже, я порівнювати не буду, бо тому що Maiska Blue я в очі не бачив. Я можу порівняти ось цей М П П Т контролер ось таким. Все, все, що я можу порівняти. Отже, це питання навіть не ставиться до якогось обговорення. Лише один аргумент. Усі власники Maiska Blue прошу назвати ціну, за, за яку ви його купили. Я ж оцей придбав за шістдесят п'ять доларів з безплатною доставкою з Китаю. Все. Цим я і керувався е, купити дешевший прилад. Тепер е, хочу коротко е, показати, з чим я зіштовхнувся, як він працює. Ранковий час. Е, зараз попробую показати, ну, тому що є хтось призабув, є нові глядачі, як, е, які в мене панелі. І так, один і сім кіловата можуть працювати з даним інвертором або на прямий нагрів. Зараз вони підключені на прямий нагрів. Це дуже ранковий час. Вже маємо сто шістдесят чотири, сто шістдесят ватт завдяки цим, дво-, цим панелям чотириста п'ятдесят ватних, які на трекері. Вони перші ловлять сонце і вже щось видають. Решта, а це дві сто п'ятдесятки, які послідовно включені, це триста ватт на трекері. чотириста десята і чотириста тридцять п'ята, вони працюють безпосередньо на зарядку літій-іонних акумуляторів через окремі контролери.
І так, дві панелі сто п'ятдесят ватні, монокристал Perlite. дванадцятивольтові, включені дві послідовно, маємо триста ват. Вони на трекері, вони перші ловлять схід сонця і вже зранку дають зарядку. На даху розміщені масив панелей, який йде на прямий нагрів і на роботу інвертора. Ну а також чотириста десята крайня зліва, це аксіома, і чотириста тридцять п'ята крайня справа, це лонгі. Ось ці панелі, цих, будемо говорити, об'єднаємо, що це одна панель триста ватна, тих три панелі працюють на прямий, на пряму зарядку акумуляторів. І так, в сумі ми маємо тисячу сто сорок п'ять ват по номінальній потужності. Всій облік, що видають панелі, йде через ось цей ваттметр. Ну, маємо п'ятдесят ват у такий ранковий час, де ще сонце не потрапляє на ту панель на трекері. Вона ще зовсім мало видає. І так, спершу, придбавши ось цей контролер, я всі ці панелі підключив е, паралельно. Ну, якби зарядка була, похмурий день там все працювало. Але коли вже е, появився сонячний день, е, я хотів перевірити, який максимум я отримаю. І більше п'ятсот ват з цих, з цього масиву панелей не виходило. Почав розбиратися, в чому справа. І все-таки, коли я купляв ці дві панелі пізніше, чотириста десяту, чотириста тридцять п'яту, я керувався тим, щоб вибрати під пе ве ем-контролер. Тобто мала бути найбільша сила струму панелі і найменша робоча напруга. Тому що, як розуміємо, завжди є в пе ве ем втрати. І цього я не врахував, що в мене появиться пе ве ем-контролер. Тому що так склалося, що вдалося його придбати з Китаю, а тут він надто дорогий. І в процесі того я почав відключати по черзі всі панелі, і в мене вийшло, що чотириста десята панель дає саме менше, дає шістдесят ват, хоч сонце на неї світить повним ходом. Подумав, що це проблема того контролера, що він погано працює. Але якось вивчивши те питання, Завжди треба читати інструкцію. Отже, на двадцятичотирьохвольтову систему рекомендована вхідна напруга на ем пе пе те контролер тридцять сім сто п'ять вольт. От, а показники, підгадаю, цих панелей, е, значить чотириста десята е, напруга холостого ходу тридцять сім сорок сім, робоча напруга тридцять дев'яносто три вольта, робочий струм тринадцять двадцять шість. Лонгі. Напруга холостого ходу тридцять дев'ять тридцять три, робоча тридцять три нуль чотири і робоча сила струму тринадцять сімнадцять ампера. Отже, по е, силі струму ці панелі е, майже, майже вони однакові. І Perlite, вони послідовно з'єднані, значить, на получалося холостого ходу сорок три і шість, робоча тридцять шість і шість і робочий струм вісім і два. І ця панель працювала найкраще. Так що причина була в тому, що непідходяща напруга, значить треба мінімум тридцять сім. І коли вибирає, треба вибирати комплексно, як контролер, так панелі під нього, або е, навпаки. Є контролер, тоді ми підбираємо те, що нам потрібно. І варіантів в мене вже не залишалося. Я цих дві панелі чотириста десять і чотириста тридцять п'ять під'єднав послідовно на цей контролер. А тих триста ват залишилося на пе ве ем контролері. От. Пів ампера вже. Так і вже буде. Знизив тут я напругу зарядки до двадцять вісім і п'ять. Тут же ж виставлено двадцять вісім і шість і така ж на аксіомі. Тепер поспостерігаємо, як буде працювати, чи як він, як працює саме ем пе пе те. На ньому буде тепер вісімсот сорок п'ять ват. От, і побачимо, що він видає. Ну і так, власне, панель скільки видає, то вже і так відомо через пе ве ем контролер. В сонячний день вона свій, свій робочий струм видає так, вісім і п'ять, навіть деколи і дев'ять ампер. Так що з нею все гаразд, хоч її вже кілька років. Тепер не хочу порівнювати з Mace Blue, так, але по тому функціоналу тут, по дисплею, тут все те саме.
От, розібрався я, що таке чотири нуль, що таке три нуль, що таке вісім нуль. Це режими зарядки. Єдина відмінність у цього контролера — немає лічильника виробленої енергії. Але є, він, він показує помилки. От коли я відключу зараз панелі, так, він показує вісімнадцяту помилку, що нема, нема під'єднаної, ну, нема панелі. Так, таке саме він в нічний час показує. І так, у нас вже напруга входу від панелі отака. І віддає він тридцять вісім ватт. Це дуже ранковий час, один і чотири ампера. Так що попробую показати на протязі дня деякі покази. Ну і в загальному я вже скажу, тому що спостерігав не один день, я роботою даного приладу задоволений. Але ще раз наголошую, я не маю з чим порівнювати. Тобто я порівнюю ось таким девайсом. От, якщо би був поряд ем, один і другий, ну то тоді можна щось говорити, що цей кращий, той гірший. Так що спостерігаємо разом. десять годин ранку. Е, на П В М триста ватт на панель. Це сонечко трошки десь зайшло, бо було вісім і два ампера уже. Як би не було, трекер е, своє дає. І я би сказав, в моїй ситуації цю панель можна просто залишати на, на схід сонця. І її вже не обертати. Е, так, ну і підключаємо весь масив. Тут вже є двісті двадцять ватт, разом чотириста тридцять. Так, сонечко у нас, ну от, сім і шість, сім і сім. Все залежить від освіченості. вісім, вісім і один. Це я вже перескочив.
двадцять сім і вісім вольт напруга. От вісім і один. Е, а робоча напруга, ще раз нагадаю, вісім і два ампера. Хоча в гарний сонячний день є навіть до дев'яти ампер. Це Пе Ве Ем контролер так працює з триста ваттними панелями. Ну і з наших вісімсот сорок п'ять поки що, грубо кажучи, двісті ватт. Ну, сонце там не попадає і розміщені вони на даху в напрямку південний захід. Так що там апріорі максимум з-, взяти не так-то просто. Чекаємо до обіда. Ну і вердикт сім ампер, шість і вісім, сім ампер. шістдесят п'ять вольт, сто вісімдесят п'ять ватт. Обідня пора, чотириста сорок ватт. Пе Ве Ем відключив по нулях цю триста ваттну панель. І тепер акумулятори заряджені. Попробуємо дати навантаження і подивитися, скільки нам видадуть ось ці панелі. Але це ще не сонце на них не під прямим кутом світить. Я сказав, що це буде південний захід. Ну а зараз так, десь на південь. І так, навантаження десь два кіловата. Обігрівач такий невеликий. тисяча дев'ятсот, ну нехай тисяча дев'ятсот ватт. Маємо сімсот тридцять ватт з вісімсот сорок п'ять можливих номінальних. Я думаю, видно. Ми зараз трошки підсвітимо. двадцять шість і два ампера. двадцять п'ять. Ну, це сон, десь сонце за хмарку зайшло. То завжди так, коли треба провести експеримент, ставимо на паузу. Так, дивимося. двадцять сім ампер, двадцять сім і п'ять, сімсот вісімдесят два вати. Тут разом вони дають десять двадцять чотири, тобто кіловат двадцять чотири. Пе ве ем дев'ять ампер з триста ватних. А тут включився охолодження двадцять шість. Ну, не, не, не стійка погода, але я думаю, це все вже зрозуміло, як воно працює. сорок чотири градуси. Отже, ем пе пе те, як ви бачили, отак працює. Маємо зараз двадцять сім і три, сімсот вісімдесят ватт. З вісімсот сорок п'ять можливих. От. Тут двадцять сім і два ампера, а самі е, панелі вони можуть видати в номіналі тринадцять. Тобто двадцять шість в них якби більше на Пе Ве Ем і би не було. А можливо, ну, на яскравому сонці і було б. Тобто стверджувати, працює тут чітко Пе Ве Ем чи не працює, ем, ем пе пе те чи не працює, я поки що не буду. Ще треба поспостерігати, але от, от такі поки що цифри. І це ще, я ще раз кажу, що на, на дах сонце не потрапляє під е, дев'яносто градусів. Ну, в принципі, от така картина. З того, що мені вдалося зараз, вдається зараз отримати, це кіловат, от, кіловат двадцять е, з тисяча сто сорок п'ять номінальних. Ну, тут він сто процентів дає. Там ми можемо і перевірити. Я зараз відключу ті панелі, будемо знати, скільки дає двісті, знов сонце зайшло. І так, маємо дев'ять ампер. І це буде двісті шістдесят ватт. Включаємо всі панелі. сімсот дев'яносто вісім, вісімсот ватт, двадцять сім, двадцять вісім ампер. Ну от, такі, такі результати. Е, такі результати роботи. Все я навантаження вимкнув. І зразу ж Вже отак працює П В М, не так, він, він вже трошки плавніше працює з, одні, з тими триста ваттною однієї панелі. Йому вже легше працювати. Не так воно скаче. Вже більш-менш влаштовує. Ну і от зараз двадцять ампер вже добирає до виставленого значення. До виставленого значення двадцять вісім і шість. І тут собі підрегульовує. А цей піде в нулі зараз. Ще трошки працює, а потім він вже вибуває з гри. В основному працює тут. І ще в тому відео зараз покажу. Я підключу панелі на, на аксіому. Зразу побачимо, хто більше працює. Хто краще працює, М П П Т цього контролера, на якому кіловат сто сорок п'ять, чи М П П Т цього контролера, на якому кіловат сімсот. Так. На зарядку він дає двадцять два ампера, а цей дає одинадцять ампер. Але в кінцевому результаті е, аксіома здається перша, а дозаряджає до самого кінця ось цей контролер. При однаковому виставленому е, напрузі двадцять вісім і шість. Не знаю, чому так. От вже він тут. Спочатку вони так на рівному йдуть. Можливо, я колись цей момент зазніму, але це треба довго чекати, щоб воно е, зайшло до самого кінцевого результату, кінця зарядки. Це вже сьомий режим. В принципі, я показав роботу, як працює. От. Я поки що не бачу ніяких зауважень. Звичайно, порівнювати з Maiska Blue я не буду, бо я не маю такої можливості. Наразі роботою, робота цього контролера мене задовільняє. От, але сказати, що є краще, що є гірше, я не можу. Таке сьогодні відео, можливо, комусь буде корисним, тому що дуже багато негативу стосовно П В М, П В М Р.
в багатьох відео. То подивишся ці всі відео, і в тебе складається враження, що ні в якому разі його купляти не можна, а треба купляти тільки Мискаблю. Але чомусь я все того, що перечислено в, в тих авторів, яких я бачив, я тут не бачу. Або в мене вже інша прошивка, і вони вже виправили, або це спеціально робиться. Не можу сказати. Так що на цьому завершую. Всім всього доброго, до нових зустрічей.